Він був не просто отаманом, він зробив із козаків справжню силу. Ця людина вплинула на історію України. Народився на Галичині, навчався в Острозькій академії, одній з найвищих шкіл Європи. А також він був хорошим воїном, що в ті часи було рідкісним поєднанням. Він водив козаків у походи проти турків, громив їх у Кафі і навіть під самою столицею Османської імперії Стамбулом. А потім пішов в похід разом з поляками на Москву. Але найбільше він підняв освіту й культуру, захищав православну церкву, підтримував Київське братство. Він помер у 622 році, і його ім'я стало символом мудрості й сили. Так, друзі, ви вже напевно здогадалися, що це був Петро Конашевич Сагайдачний. Він воював не тільки шаблею, а й розумом. А якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!